Вітаю! Курячі відбивні з філе у духовці з картоплею. Ви п'єте каву, а обід готується. Філе нарізаю на відбивні. Треба м'яско трішки відбити. Заливаю йогуртом, можна кефір, сіль, перчик, приправа до курки і маринуватися двадцять хвилин. Картоплю нарізаю на шматочки, додаю приправу до картоплі, підсолюю. Дві невеличкі цибулини порізати на кільця. На шпажку нанизую відбивні уздовж і чередую з цибулькою. Одна ложка сметани, підливка, де маринувалося м'яско, яйце. Перемішую і заливаю картоплю і викладаю зверху відбивні. І все у духовку на сорок хвилин. Це канал Апетитні мрії. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!